Вітаю, я Oleg Boyko. Існує два основних способи досягнення перемоги над противником. Зробити свої цикли дій більш швидкими або поліпшити якість прийнятих рішень. Перший варіант дозволить діяти на випередження і змусить противника реагувати на твої дії, тобто ти здійснюєш швидку петлю дій, і вона швидше, ніж у противника. Другий шлях – це прийняття рішень, які найкраще відповідають обстановці та ситуації, або приймаються з метою погіршення зустрічних рішень з боку противника. В деяких ситуаціях противника може й не бути. У такому разі його замінює зовнішнє середовище. І є потреба прийняття, знову ж таки, швидких і адекватних ситуації рішень. Відеопрезентація про петлю Джона Бойда як техніку прийняття швидких рішень військовими лідерами в боях та операціях. У пілота-винищувача полковника військово-повітряних сил США Джона Бойда був позивний 42-й. Він вигравав будь-який повітряний бій приблизно за 40 секунд. Хоча більшість пілотів-винищувачів того часу розглядали війну як мистецтво, Бойд мав інший підхід. Він прагнув зрозуміти повітряний бій як науку, яку можна кодифікувати, і, відповідно, розробив перший в США посібник дослідження повітряних атак. 31-й комендант корпусу морської піхоти США генерал Чарльз Крулак характеризував Бойда як офіцера високого інтелекту, що зробив неперевершений внесок в американське воєнне мистецтво і був одним із центральних архітекторів реформи військової думки. Саме від 42-го американські військові дізналися про конкурентне прийняття рішень на полі бою, тобто стиснення часу та використання його як свого союзника. Чому ж військові лідери так шанують Джона Бойда? Тому що він розробник військової ментальної моделі, відомої як OODA Loop, яку ще називають петля Бойда. Вона є практичною концепцією раціонального мислення військових лідерів для ефективного функціонування в хаотичних, заплутаних або безладових ситуаціях і швидкого прийняття правильних рішень в бойовій обстановці. Абревіатура OODA означає Observe – спостерігати, Orient – орієнтуватися, Decide – вирішувати і Act – діяти. Або українською абревіатурою SOFT. Петля Бойда мала допомогти пілотам винищувачів зберегти спокій і раціональність у хаотичні та заплутані моменти, а також гарантувати, що навіть у дуже складні періоди свого функціонування в бою, вони зможуть вибрати найкращий спосіб дій. Слово «петля» передбачає повторення вказаних кроків знову і знову, поки ситуація не вирішиться або не закінчиться. І кожний повтор одного етапу надає більше інформації для наступного, перетворюючи його в процес зворотнього зв'язку. Хоча дослідження базуються на повітряних боях, його основу можна застосовувати як стратегію для повсякденного прийняття рішень українськими військовими лідерами, зокрема й на полі бою. Спостерігати. Однієї інформації для швидких дій і прийняття адекватного обстановці рішення недостатньо. Етап спостереження вимагає перетворення інформації в загальний контекст. Особливо важливою навичкою військового лідера є здатність визначити, яка інформація є лише шумом і не має значення для поточного рішення. Якщо ви хочете приймати правильні рішення адекватній обстановці, вам потрібно володіти мистецтвом спостереження за тим, що вас оточує. Орієнтуватися. Щоб зорієнтуватися, треба розпізнати будь-які перешкоди, які можуть заважати іншим частинам циклу петлі Бойда. Орієнтація означає пов'язати себе з реальністю і бачити середовище і обстановку такими, якими вони є насправді, максимально вільними від впливу мисленнєвих упереджень, спрощень та надмірної емоційності, тобто або ейфорії, або гніву чи байдужості. Своїм колегам-пілотам-винищувачам Джон Бойд рекомендував застосовувати процес так званого дедуктивного знищення. Тобто необхідно звертати увагу на власні припущення та упередження, а потім знаходити фундаментальні ментальні моделі, щоб їх замінити. Завдяки цьому ви завжди вчитеся на скоєних помилках і не продовжуєте їх повторювати. Питання стоїть в уроках, завдяки яким ви набуваєте досвід. Вирішувати. Попередні два кроки забезпечують основу, необхідну для прийняття зваженого рішення. Якщо під рукою є кілька варіантів, вам потрібно використовувати свою спостережливість та орієнтуватися відповідно до контексту бою, операції. А таких контекстів може бути 5, навіть більше.
Для того, щоб вибрати один найкращий зі всіх можливих і прийняти адекватне рішення. Особливо це необхідно робити в контексті хаосу і безладу. Діяти. Існує різниця між прийняттям рішень та їх виконанням. Після того, як ви вирішите, який варіант найкраще підходить для ваших дій і для рішення, тоді ви його реалізуєте, тобто перевіряєте адекватність свого рішення. Результати та наслідки вкажуть, чи ваше рішення було правильним, чи ні. Отримавши про це інформацію, ви повернетеся до першої частини петлі і знову почнете спостерігати. У спорті є прислів'я, яке досить добре поширюється на війну. Швидкість вбиває. Якщо ви вмієте бути спритним, адекватно оцінювати середовище, що постійно змінюється, і швидко адаптуватися до нього, то ви завжди матимете перевагу над будь-яким противником. Якщо вам потрібно працювати швидко, ви можете цьому навчитися у льотчиків-винищувачів. Для них секунди вагання у прийнятті рішень можуть коштувати життя. І у пілотів є багато процесів, за якими вони можуть спостерігати і, так би мовити, жонглювати, коли перебувають у повітряних боях. Вони рухаються на високій швидкості, повинні уникати ворогів, відстежувати їх, зберігати контексти знання цілей, місцевості, палива та інших ключових змінних. І як вам скаже будь-який пілот, повітряні бої – це неприємно. Ніхто не хоче, щоб вони тривали довше, ніж необхідно, тому що кожна секунда збільшує ризик того, що щось піде не так. Пілоти повинні покладатися тільки на свої навички. Навички прийняття правильних рішень в складних і змінних ситуаціях. Вони не можуть просто слідувати розкладу чи списку справ, щоб знати, що робити далі. Тим більше вони не можуть покладатися на 100% на командирів, які внизу, на землі. Отож почніть застосовувати петлю Бойда у своїх повсякденних справах і спостерігайте, що відбувається. Ви почнете помічати речі, на які раніше не звертали жодної уваги. Перш ніж зробити висновок з отриманої інформації, зупиніться, зробіть коротку паузу, проаналізуйте свої ментальні упередження, зробіть декілька кроків назад, щоб спостерігати ситуацію, в яку ви потрапили збоку. Отримайте додаткову інформацію і, відповідно, подумайте, проаналізуйте наслідки прийняття рішень. Як і будь-які практичні дії, якщо ви робите це правильно, чим більше ви це робите, тим краще згодом у вас буде виходити.
Ви сформуєте навички і згодом почнете приймати кращі, правильніші рішення у повному обсязі і побачите швидкий прогрес. Як сказав би полковник Джон Бойд, краще бути діяльним і активним, а не просто бути кимось у житті. Як і всі хороші ментальні моделі, вона працює в інших сферах, поза воєнною. Використовується спецслужбами, юристами, лікарями, бізнесменами, політиками, правоохоронними структурами, маркетологами, спортсменами, тренерами і, звісно, визнаними військовими лідерами в бойових діях. Насамкінець, як висновок, процитую Сунь-цзи. Нехай твої плани будуть темними і непроникними, як ніч, а коли ти рухаєшся, падають, як грім. Застосовуйте петлю Джона Бойда. Бийте москалів швидко. Приймайте адекватні і правильні рішення швидше за них. І перемагайте, лідируючи. Дякую вам за увагу.